Ви пара?
Так.
Як познайомилися?
Він був в армії і 16 років назад познайомились, бо він йшов на перерві, <laughs> і ми з подругою йшли і познайомились.
А де це було? Як йшли?
Павлоград, місто Павлоград, Дніпровська область.
Яке було ваше перше враження, як ви зустрілися?
Він мені не сподобався, бо був лисий.
Ну, бо ви в армії.
Нормально.
А ваше яке враження перше?
Не, ну я сразу влюбился.
Що найважливіше в стосунках?
Кохання чоловіка.
Так.
Компроміси.
Чи важливе для вас одруження?
Так.
Як робили пропозицію?
Ой, то як всі роблять, зробив.
Де це?
Вдома.
Подарив, да, вдома, батьків.
Приїхав до моїх батьків, запропонував руку та серце.
Ви в Києві живете?
Ні, в Полтаві.
А де ви? Скільки грошей витрачаєте на місяць на життя в Полтаві на родину?
1,5 — це стабільно. Просто.
1,5 тисячі доларів.
Так.
Ну, десь.
У вас своє житло, так?
Так.
Ким ви працюєте?
Підприємець.
У вас бізнес.
Бізнес, да.
А який у вас бізнес?
Торгівля.
Торгівля.
Так.
Продукти.
Скажіть, будь ласка, що мотиваційного побажаєте сьогодні нашим людям?
Не складати руки, завжди вірити, що все вийде. І все вийде, і все буде добре.
Так само.